Часто чую такі питання. Хочу електричного гольфа, хочу, щоб ти мені його привіз з Європи. Ми починаємо спілкуватися за якісь опції, функції і так далі. Я кажу, це буде коштувати там стільки-то грошей, умовно там 16 тисяч баксів. А мені кажуть, слухай, а я на Авторія бачив гольф за 14,5, 15, 15,5. І далі ми починаємо розбирати цю ситуацію. Тож, друзі, спочатку давайте я представлюсь. Мене звуть Антон Феррум, я займаюся електромобілями з Європи і різними автівками зі Штатів перевожу і відновлюю під ключ. В минулому році привіз з Норвегії 92 електромобілі. Сам я живу в Кривому Розі, де зараз і знаходжусь, і хочу вам пояснити різницю в гольфах. Точково покажу, де в чому є яка різниця, щоб ви, коли обирали, ви розуміли, наскільки вони відрізняються. А відрізняються просто скажено. Ну от просто, я просто в шоці, наскільки вони бувають різні. Тому і ціни різні. І коли обираєш автівку на Авторія, обираєш, не купуєш, це різні речі. Обираєш це, ось можна гольфа за 14,5 купити. Телефонуйте. Алло, добрий день. А у вас є гольфік в продажу? Є, чудово. А що там, який стан, бити, не бити? Ага, все класно. Ага. Тобто ви цей продали за 14 і у вас є в наявності за 17? Ага, зрозуміло. До побачення. Тому, друзі, таке ви будете чути дуже часто, що реально тачки нема в Україні, ловлять чуваки когось, щоб продати щось подорожче. Це перша ситуація. Друга ситуація, є дійсно класні гольфи. Дуже часто привожу гольфа з Європи в ідеальному стані. Знаю, що їх дуже часто крутять, скручують пробіг, тому що пробігу 150 виглядає на 50, а чоб не покрутити. У нас європейських автівок, свіжих автівок, яких там умовно 5-8 років, дуже багато з Європи і 70% ринку України кручених. З Америки складніше це зробити, з Європи, будь ласка, перевірити. Ну, дуже-дуже важко, дуже важко. Тому люди цим користуються, скручують і отримуємо наче живе авто, наче все чудово і маленький пробіг, але типу така ціна наче непогана, а там насправді пробіг великий. Але найголовніше, друзі, це комплектації. Зараз будемо казати про комплектації, і у нас два зразка. Перший – Гольф. Це у нас 17-й рік, це у нас Норвегія. Комплектація для Норвегії, в принципі, стандартна.
З лівого боку від мене це німець, це 18-й рік і середня для Німеччини комплектація. Але тут така прірва між ними, що я маю просто зараз там впасти десь метрів на 100 вниз. Чому? Давайте покроково, щоб ви мали самі змогу відрізняти ці автівки при виборі. Поїхали, давайте спочатку. По дизайну нічого, нічого вас не бентежить, все абсолютно однаково. Навіть якщо ми подивимось вниз і побачимо, радар є тут, радар є тут. А знаєте, що це за радар? Це радар, який робить адаптивний круїз-контроль. І візуально він є і там, і там, але в тому німці адаптивного круїзу нема. Ніякого круїзу нема. Нуль. Нафіга він треба? Він треба для запобігання зіткнень. Він зупинить автівку, коли у вас буде перешкода попереду, але круїза немає. І скажете, а як же ж мені зрозуміти, чи є, чи нема? Ходімо дивитись кермо в того і в того автомобіля. В норвезькому гольфіку ми бачимо зліва клавіші керування круїзом, в той час як в німецькій версії їх немає.
Yeah, I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. 'Cause after all the partying and smashing and crashing,
Ну і переходимо до наступного пункту. Таке шоу роблять матричні фари норвезького сіренького гольфа. А тепер включаємо фари німця і дивимося, що буде.
if you had one chance. So airplane, airplane, sorry I'm late. I'm on my way, so don't close that gate. If I don't make that, then I switch my flight and I'll be right back at it by the end of.
Вони рухаються тільки в одному напрямку. І найголовніше, друзі, в Норвегії гольф – це найбільш популярне авто, яке я привозив. І хочу сказати, що в усіх норвезьких гольфах, які я привозив, тільки матричні фари з вирізанням. З вирізанням. Тут у нас ледівські фари. Просто full LED. По якості світла різниця є. Світять нормально. А там світять вау. Там вирізають. Тут в німецькій версії є автодальнє світло, вимикання і перемикання тільки в тому випадку, якщо є датчик освітлення. Так, друзі, ви мене правильно почули. В німецьких гольфах дуже в багатьох немає ні датчику освітлення, ні датчику дощу. Це все є в норвезькому гольфі. Як В принципі, візуально побачити LED-фари чи матричні. Зверніть увагу, світлодіодна підсвітка ДХОшечки з двох боків світиться. Тобто вночі широка велика фара світиться. У німця на леді, зверніть увагу, світиться тільки один блок, тільки пів фари. ДХОшка тільки одна, друга не світиться. І тільки з однієї лінзи є світло. Тому візуально навіть вночі цей виглядає як перше покоління, в принципі, ну так простенько. Тут моща і потужність. Ви розумієте різниця на цих опціях, правильно? Адаптивний круїз, матричні або Full LED фари. При тому, що забігаючи вперед, я хочу сказати, що ці комплектації вартують десь різниця близько 2000 доларів. Але за ці гроші ви купуєте оці всі опції, і це тільки початок. Тому давайте там чайок, кофійок, погнали далі. Як зрозуміти, чи є датчик освітлення, дивимось німецький гольф. Ви бачите, що в ньому немає клавіші авто, яка має бути тут. Вимкнено, габарити, ближнє світло. Все. Це значить, що датчику освітлення немає. В той час, коли у норвезького гольфіка є датчик освітлення, ми бачимо авто. Автівка буде сама вирішувати, коли включати вам світло, коли виключати. Ну і датчик дощу тут є теж. Також звертаємо увагу на цей трикутничок. Ми бачимо, норвезький сірий гольфік має трикутничок і понизу датчики. В той час, коли німець цього не має. Взагалі пляма. Темна пляма. Якщо хочеш собі такого гольфіка або будь-який інший електромобіль, або будь-яке авто з Америки, підписуйся на мій телеграм-канал, де я публікую щоденно різні автівки за класними цінами, які я можу під замовлення привезти особисто тобі. Доставлю прямо за адресою, тож підписуйся на мій телеграм-канал і будеш в курсі, скільки зараз коштують класні тачки. Ну і тепер переходимо до більш суттєвих проблем в комплектації німецьких гольфів. І коли кажу німецькі, ви повинні собі також поряд галочку ставити і голландські гольфи теж в дуже, не хочу ображати, хотів сказати в бомжових комплектаціях, але ні. В простих комплектаціях, максимально простих. Я не кажу, що це погано, просто ви маєте обирати. Ось вам варіант такий з нормальною комплектацією, ось з такою комплектацією. Ви маєте розуміти, різниця по фарах тільки 1000 баксів. Поїхали далі. Тепловий насос. Якщо ви мене постійно дивитесь, ви знаєте, що я до теплового насосу відношусь досить спокійно. Я завжди казав і кажу про те, що тепловий насос – штука, яка гріє ваш салон і економить вашу енергію, але сказати, що це дуже суттєво, так сказати не можна.
Але, тим не менш, коли вам взимку треба проїхати 200, а на гольфі взимку проїхати 200 можна, то ви маєте розуміти, що з тепловим насосом 200 ви проїдете, без теплового розраховуйте десь на 150-160 км запас ходу. Якщо це для вас не критично і ви на таких кілометражах на гольфі їздити не плануєте, то вже байдуже, є тепловий насос чи нема. Якщо ви проїжджаєте взагалі 100, то є сенс подумати про гольф першого покоління, тому що, ну, ви впізнали ж, да, що це у нас гольфи другого покоління з 36-ми батарейками. Тож, як розпізнати, чи є тепловий насос в автівці, чи нема? Поїхали подивимось під капотом. В наших обох версіях гольфів тепловий насос є. Дивимось на ліву частину підкапотки. Ось у нас труби кондиціонера, подача і обратка. Зворотня. Як обратка буде українською мовою, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І якщо між ними ви побачите ще дві трубки, друзі, це трубки теплового насосу. В нашому німецькому варіанті вони теж присутні. Бачимо кондиціонер. Якщо цих додаткових трубок немає, то теплового насосу в автівці немає. І переходимо одразу до наступного дуже важливого пункту – швидкісний порт CCS 2. Погодьтесь зі мною, що в принципі гольф – це міське авто. Ну, максимум ви можете між містами проїхати на якусь там невелику відстань. Але коли я мешкаю в Кривому Розі і хочу поїхати в Дніпро, а це за там 150 кілометрів, я розумію, що туди-назад мені заряду не хватить. Що робить? Я там можу підзарядитись, і тому між Кривим Рогом і Дніпром 150 кілометрів мені будуть вартувати якихось там 25 гривень. В той час, коли я там можу дозарядитись і поїхати назад. І зарядка моя буде тривати не більш ніж півгодини. Тож як розпізнати, є у гольфа швидкісний порт чи немає? Ходімо, покажу. Відкриваємо лючок і дивимось. Верхній порт – це Type 2, нижній в суцільності з Type 2 – це CCS 2. Якщо ваш порт в гольфі виглядає саме так, то значить у вас є і повільний, і швидкісний порт зарядки. В білому гольфі з Німеччини швидкісний порт також є. Але знову ж таки я наголошую, більшість гольфів з Німеччини, які продаються у нас в Україні, не мають швидкісного порту, не мають теплового насосу, не мають матричних фар, не мають, ось зараз ще багато буде чого не мають. Цей гольфік я купував на аукціоні в Німеччині, і я обирав саме ці опції, які мені були треба. Безключовий доступ. Немає у німців безключового доступу. У 90% гольфів немає. В той час, коли Дуже рідкий гольфік з Норвегії не має безключового доступу. Казали мені про те, що в Німеччині і в Голландії страховка на гольф з безключовим доступом значно дорожча, ніж на звичайний доступ з ключем. Тому важливий момент. Для когось це є пріоритетом, для когось ні, але дуже приємно, коли твій ключ знаходиться десь в кармані, в сумці і так далі. І ти підходиш, нажав кнопочку і закрив. Ключ не дістаєш. Сів, нажав кнопочку запуску і авто ввімкнулось. Підійшов до закритого авто, взяв багажник, відкрив і він відімкнувся. Такі фокуси з гольфом, в частності цим з німецьким і з більшості автівок гольфів з Німеччини і з Голландії, цей фокус не вийде. Тобто вам треба дістати ключ, розблокувати, і тільки потім ви маєте доступ і до багажника, і до дверей. І треба вставити і ввімкнути автівочку. Знову ж таки, знаю, що по тій же Норвегії різниця з безключовим і з відсутністю безключового десь $1000. Да, є там все ж таки автівки, у яких відсутній безключовий, але їх настільки мало. Тому в Норвегії, Норвегія, от для багатьох пояснюю, і середній рівень зарплатні, і середній рівень життя там значно вищий, ніж у німців, значно вищий. Тому тут прагматизм. У нас є автівка, колеса, кермо, педалі, що нам ще треба. І luxury чуваки, які, в принципі, до них бомжові комплектації в Норвегію не заїжджають. Бо імпортер розуміє, хто буде купувати. Люди хочуть опцій. Ось вам автівка з опціями. Тому відсутність або наявність безключового теж дуже важливий момент, який вартує дуже багато грошей. Ну і одразу ж переходимо до складання дзеркал. Не складаються тут дзеркала, а тут складаються. Приємно, приємно. Візуально, коли автівка не має безключового доступу, ти дивишся, ага, дзеркала складені, все, авто під охороною, все зрозуміло. Тут тільки вручну отак можна це зробити. Зручна функція, зручна. Ну і раз уж спілкуємось за дзеркала, підігрів дзеркал. Як зрозуміти, чи він є, чи нема? Як побачити це по комплектації автівки? Цією піктограмкою показується підігрів дзеркал.
А так ми можемо їх скласти. В гольфі з Німеччини теж є підігрів дзеркал. Але, знову ж таки, це функція нестабільна. Ну і в продовження теми дзеркал, друзі, функція для вашого безпечного руху. Датчики мертвих зон. Тут вони є, в Німеччині їх немає. Виглядає це саме так. На дзеркалі ви можете бачити безпосередньо значок датчика мертвих зон. Також, друзі, зверніть увагу, парктроніки є в обох автівках, їх видно на передньому бампері. Є функція автопаркування. Якщо є додаткові датчики з боків і позаду, і попереду, значить є в гольфі функція автопаркування. У нас в жодному гольфі цього немає. І, друзі, от поки не перейшли в салон, моя топова, найкраща, шокуюча новина. Друзі, це просто шок. Я коли купував гольфи, я просто в шоці був від того, що німці, ви що там, з глузду всі з'їхали? Як так? У вас в гольфах камери заднього виду немає в більшості гольфів. Друзі, немає камери. Уявіть, 21 століття, електромобіль. Для багатьох це майбутнє. Є купа наворотів, ТС, лед-фари, адаптивні, неадаптивні круїзи. Навіть є датчик втоми. Уявляєте, я коли їхав, він мені каву каже, вам треба відпочити. А я б сказав би німцям, міняю датчик втоми на камеру заднього виду. Як так? Ну немає камери. Немає жодної комплектації в Норвегії, де не було б камери заднього виду. І дуже мало гольфів з Німеччини і Голландії, де камера заднього виду є. Ви вмикаєте задню передачу, а на картинці нічого немає. Так, є паркувальний асистент, ну це не паркувальний, це датчики парковки. Вони дійсно круто показують. Ви розумієте, з якого боку там перешкода і так далі. Це все є. Але тут ви і перешкоди, воно там пищить вам і показує де що, але ви самі очима бачите, куди їдете. Тут цього немає. Для мене це просто шок. Електромобіль, ну ви прям ріжете, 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 ріжете. Я просто вже сміюся, друзі. Із наворотів кермо, педалі і сидіння. Ну а що? Ну правду ж, правду. Камера та коштує, та ну я не знаю, ну 200 баксів вона коштує. Та вставте ви ту камеру. Так, я дізнавався, телефонував одному з майстрів у нас в Кривому Розі, який займається вагом, кажу, скільки поставити камеру. На сьогоднішній день він мені сказав, що поставити камеру в таку комплектацію без камери, міняється повністю блок відкривання двері, зараз я це покажу, і коштує це все діло вставити, прописати 11 тисяч гривень. Тобто на сьогоднішній день при курсі 40 це буде коштувати там 260 доларів.
Але що, не можна це було зробити на заводі? Як взагалі до цього можна додуматись? Ну і, друзі, переходимо в салон, запускаємо автівочку. Так, електромобілі саме запускаються, включаються, не заводяться. Включили автівочку. Ми бачимо тут цифрову приборку. Ця опція дуже рідко, але буває в Німеччині, в Норвегії. Ну, кожне друге, можливо, третє авто має цю опцію. Ну, дуже приємно, сучасно, кольорово, мільйон потрібної інформації для водія, щоб не, що там не перегортати і так далі. Тому ця опція, ну, вона надзвичайно приємна. Не скажу, що супер важлива, але дуже приємно і сучасно сидіти в такому авто. Далі, підігріви сидінь. Ми бачимо, що тут вони є. Ось ці кнопочки. В більшості німців їх немає. Це заглушка, а я вважаю, що це має бути опція номер один в електромобілі. Тому що коли, ну, по-перше, це комфортно, по-друге, коли взимку ти хочеш проїхати якомога далі, а на вулиці, до прикладу, плюс 5, плюс 6, в гольфі тепло. Я не знаю, як це вони роблять, певно, теплоізоляція така. Тепло. Ти вмикаєш собі підігрів, тобі комфортно, супер, і ти їдеш якомога далі. В той час, коли у вас буде відсутність підігрів передніх сидінь, то, ну, вам треба вмикати клімат. Ввімкнете клімат, буде більше споживати. Ну, знову ж таки, якщо запас ходу 200, а вам треба проїхати 30, 50, 100, то вам байдуже. Але тим не менш, це дуже приємна опція. Далі переходимо до амбієнтної підсвітки салону. Салон підсвічується приємним синім кольором. І це є в багатьох норвежцях, не в усіх, але в багатьох. В той час, коли німцям це, знову ж таки, тільки супер-супер мінімальний от такий, знаєте, склад автівок гольфів мають цю опцію. Тому амбієнтна підсвітка – це надзвичайно приємно, це така приємна luxury функція. Видно її, якщо є тут така полосочка, на дверях передніх, задніх полосочка, і пороги підсвічуються. Так, а щоб розуміти, що ще тут може бути, тут є кнопка, яка відповідає за асистент паркування. Тут є кнопка, яка відключає гучність з зовнішнього динаміку, у німців це є. Ми бачимо безключовий доступ. Тут на динаміках ще пишуть Dynaudio. Це преміальна акустика, якої тут немає, але вона існує. Також тут є датчик утримання автівки в полосі. Ви бачите маленьку помаранчевого кольору дорогу. Коли вона стає зелена, то гольф бачить дорогу і підкеровує. Це теж приємна опція, особливо коли використовуєте адаптивний круїз. В німецьких гольфах цього немає. Тож можна сказати, що це у нас тут максимальна комплектація за мінусом шкіри. Така опція, комусь треба, комусь не треба. Мені комфортніше сидіти на тканині, або якщо шкіра, то алькантара. Тут алькантар, в принципі, не буває.
Шкіра, не шкіра, Dynaudio преміальна акустика тут немає, але хочу сказати, що рідний звук, він дуже крутий. Він дуже крутий. Dynaudio звучить трішечки краще за рахунок того, що у вас в багажнику займається місце сабвуфером. І за рахунок цього низькі частоти, баси більш такі м'якіші, більш приємніші. Але знову ж таки, я не вважаю, що Dynaudio – це та опція, яка супер-мега треба. Тут також немає автопаркувальника і все, а все інше, по суті, є. І знову ж таки, автопаркувальний асистент. Певен, що для більшості жінок це буде корисна опція. Я не користуюсь, тому що більшість моментів, коли я паркуюсь, ну, мають такі вузенькі місця паркувальні, і паркувальний асистент скаже: ні, я туди не заїду, а я заїду. Ще важливий момент. Всі автівки з Норвегії приїжджають на літніх колесах, зараз на літніх, взимку на зимніх, і мають ще додатковий комплект коліс, гума на дисках. І дуже часто ті диски бувають або в малюнку Мадрид, або, якщо дивились огляд з моїм гольфіком цим, це був 18 диски, які коштують, ну, досить багато, нові там під двушку баксів. Тому треба розуміти, що навіть вони беушні і так далі, але це комплект, який коштує для вас ще $1000. Не треба? Продайте. Тому це важливий і приємний випадок. Не відчуваєш цього плюсу, коли ти його, ну, типу, купив, нічого страшного. А коли приходить вже інший сезон, і тобі треба купувати гуму, ти такий, що там? Континенталь, Мішлен, угу. $800, 16. Тільки тоді розумієш важливість того додаткового комплекту коліс. Ну і не можу я не торкнутися питання, яке піднімають більшість моїх клієнтів, бо їм продавці, які є просто окремо люди, які займаються тільки Німеччиною. І вони собі видумали, що Норвегія, вона вся в іржі, і там все так погано. Я вам нічого казати не буду. Дивимось відео. Ось я нещодавно знімав гольфіка, 19 рік, пробіг 27 тисяч кілометрів, гольфік з Німеччини. Дивимося на стан підвіски і робимо свої висновки. 19 рік, 27 тисяч, Німеччина. А тепер дивимось на стан цього гольфіка. Є окремий відос, де я робив йому ТО, пригнув в яму і показував стан гольфа. Це 17 рік, це на 2 роки старше. І пробігу було тоді 99 тисяч кілометрів, не 27. Тобто ви розумієте, він і поїздив, і старше був. Дивимось на стан підвіски і вирішуємо для себе, чи є проблема з іржею в Норвегії, чи немає. Але про іншу проблему, яка є в автівках з Німеччини, я мовчати не буду. Друзі, куниці.
Куниці. Вам про це не скажуть продавці суто німецьких автівок. Дивимось результати куниці. Ось мій біленький гольфік. Нещодавно було відео, де я показував, що два таких гольфіка я везу з Німеччини. Ось, друзі, бачите, подертий нижню частину піддон, він такий м'якенький. Тут мешкала куниця. І така сама тема в тому ж іншому гольфі. І будьте обережні, тому що куниця полюбляє не тільки утеплювач, вона жере абсолютно все. І дроти, і все, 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 все. Тому, якщо хочете купити гольфік з Німеччини, перш за все подивились первинні моменти по куницях, звертайте увагу на цю тему, вона теж цей утеплювач погризаний. І тоді піднімайте автівку, читайте, дивіться, щоб ніде не було нічого іншого, тому що це електромобіль, і куниці – це ті тварі, які жруть дроти і багато всього важливого в автівці. І в Німеччині в багатьох людях, ну, в багатьох автівках люди самі ставлять додатковий такий прилад, який відлякує куниць. Уявляєте? Тому будьте обережні. Отже, що хочу сказати. Якщо порахувати в конфігураторі, скільки коштує оці всі опції, які є в норвезькому гольфі, то це буде на 4,5-5 тисяч євро. А по ринку різниця в таких автівках 2-3 тисячі доларів. Тому треба розуміти, що обирати і що для вас краще. Можливо, для когось достатньо буде і німецької комплектації, можливо, хтось буде ганятись за більш крутою комплектацією, але в будь-якому випадку, хоч з Німеччини, хоч з Норвегії, хоч з Голландії, привезу вам будь-який електромобіль. І треба розуміти ще такі маленькі нюанси. Якщо купувати автівочку в Німеччині, то я їх купую на закритих аукціонах. Це найкраща ціна. Якщо купувати просто, ви можете зайти на Mobile.de і подивитися, що там ціни дорожчі, ніж у нас в Україні. А коли купуєш на аукціоні, там ніхто тобі товщиноміром її не переміряє. Так, є звіти про те, що авто там не фарбоване, ціле і так далі, але поряд з цим у мене є практика, коли авто було не фарбоване по звітах і приїжджає з фарбованою правою стороною. Таке теж було. Тому аукціон – це маленький такий несподіваний момент. Може бути в той час, коли по Норвегії у мене є там люди, співробітники, які виїжджають на огляд, оглядають вкруг авто, і тільки після цього ви вирішуєте, чи треба вам купувати цей автомобіль, чи не треба. Це і почитаємо батарею, помилки, товщиномір, тест-драйв, всі подряпинки, вм'ятинки, все-все-все, на всі ваші питання відповімо. Тому треба оці всі речі розуміти. І ще найголовніший такий момент, що якщо ви вибираєте автівку, хоч гольф, хоч не гольф, якщо ви бачите, що оце авто дорожче, а оце дешевше, Це не тому, що якась шара, як нам здається, да? І треба брати однакові автівки, тільки одна. Нема тієї ситуації, коли хтось скидає автівки, бо треба гроші. Ну, нема такого. Тобто, якщо одне авто дешевше, а інше дорожче, на то є певна причина. Або авто після ДТП, були такі моменти у мене. Один знайомий каже, взяв такого класного гольфа і там, ну, називає мені ціну там, умовно, на 2000 дешевше, ніж по ринку. При огляді бите авто було по морді, це було прям видно, і лонжерон загнули, вирівняли, зробили, ось вам і дешевий гольф. Тому ціна завжди є адекватною, звісно, ну, згідно, точніше так, згідно конкретного автомобіля. Тому це важливо. Ну і на цьому етапі я повинен вам ще раз нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я викладаю круті тачки з чудовими цінами і привезу для вас те авто, яке вами було омріяне. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв, чекаємо на перемогу. Па-па!